Давай, давай.
Все, сразу, Илья!
Забирай, забирай!
Деня, вперед!
Куди ти ведеш тепер?
Деня, забирай!
Омель, вище, да. Найди пас, Омель.
Включай!
Дай Льові пас.
Ще, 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 Тимофей, вперед! Ще, сильніше!
Деня, спина, Деня! Деня! Це
Деня, вперед!
Дай!
Давай, Илюша, забери, давай, пішов.
Илья, вперед! Илья! Ай!
Амель ширше ставай.
Илья, игрок!
Мелік, сюди! Вище, вставай!
Все, Ілюш, відкривайся, відкривайся.
Макар! Макарчик! Кидай, кидай, Деня! Ще раз кидай, Деня!
Давай, до воріт ближче, до воріт. Ілюш, до воріт, давай, до воріт, Ілюш.
Нижче, нижче!
Амель ширше.
Илья, игроков разобрали!
Ілля, правіше, правіше гравець. Правіше гравець, Ілля.
Все, и на мяч! Борись до конца!
Назад вертайся!
Вперед.
Макарчик!
Давай, давай, Ілюша.
Илья, на мяч, на мяч! Еще, бей! Ай, я мать!
Забивай, Ілюша, молодець, молодець. Накривайте, Ілюша, справа гравці. Ілля, правіше, правіше гравці.
Илья, здесь ко мне, вот игрок! Бери м'яч, Деня, Деня, бери м'яч!
Щось не летить сьогодні.
Кидай, кидай, кидай! По флангу откройся, по флангу!
Илья, на мяч!
Мяч, давай.
Еще! Работай еще! Илья, работай!
Давай до кінця, до кінця, Ілля.
Спокійно, Мелік, Мелік, спокійно! Пас! Сам жалі!
Вперед, Іди, іди.
Забирай, забирай! Кидайся, Тимофій, кидайся, Тимофійчик, не кидайся. Один Макар, пас найди!
Перекривай гравця, Омель.
Илья, на мяч! Еще! Дорабатывай!
Сам, Илья, сам!
Все, з гравцями, Ілюша, накриваємо.
Право, гравець! Право, гравець!
Все, зустрічай, забирай м'яч, Ілля, забирай.
На мяч!
Можешь или нет? Ты можешь не бояться! Давай, давай, ты нападник.
На Ілью, на Ілью.
Не докинем.
Кидай, Деня, кидай, Деня!
Ти можеш взяти м'яч нормально, кинути за голови?
Ілюшка, відкривайся туди, ближче до м'яча, туди.
Вперед, Макар, біжи! За голови хорошо, дай вперед!
Ближе к бровке, Илья, ближе к бровке! Все, и борись за мяч!
Ілюша, давай!
Забирай! Забирай!
От себя!
Вот, угловой.
От себя!
Илья, к воротам! Угловой!
Омель, Омель, другий номер, дивись. Біля нього вставай.
Ворота, меня
Илья, вбегай к воротам!
Вище, вище, Макар, вище.
Хорошо, Тимофій!
Так.
Илья, за мяч борись!
Найди пас.
Илья!
Сам, вперед, біжи. Обігруй, обігруй.
Илья, забирай! Не мешай Макару!
Руки бери. Ого.
Илья, забрать! Быстрей!
Ще, Омель, жорстче ногу.
Давай, Илюша!
Ширину, Омель, Омель, вставай ширше. Ширше вставай, Омель. Ще ширше до мене йди.
Ще далі.
Илья, на мяч! Забирай!
Да, забирай м'яч.
Ман, на мяч! Останови!
Забрать! Проснись, ты ничего не боишься!
Назад вертайся!
Сейчас сядет будет сидеть!
Дай руками.
Ілюша! Будь ласка, відповідальніше, до моментів, Ілля!
Макар вище, Макар.
Сеня! Сеня! Тимофій!
Обігруй, обігруй один в один.
Тима, Тима, ще раз! Тима, достань!
Ще, Макар, ще.
Вперед!
Омель.
Илья, на мяч! На мяч! Отбери! Отбери! Забери!
Іди, іди, Макар, іди. Ще йди.
Вперед! Вперед! Ще!
Да, Макар, здорово.
Илья, забери мяч!
Вставай! Сеня, жорстко ногу став!
Саш, іди вперед, сам. Ще вставай, Саш.
Жорстче, Макар!
Макар, вище, Макар.
Соколівай!
Ще, ще, ще! Илья, достань!
Макар! Макар! Заспокойся! Мельник! На своє місце стань!
Еще, еще!
Илья, вперед, Илья!
Сеня!
Штрафной!
Вперед, Илья, вперед! Илья, вперед!
Ілля, до воротаря, Ілюш, до воротаря! До воротаря! Бери в ручки м'яч.
Илья, проснись!
Макар! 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 Макар!
Илья, что ты стоишь?
Да, сам, сам іди.
Илья, сюда, Костя, по флангу, сюда ко мне! Быстро!
Деня, руки за голови, сильно кидай на Ілюшку!
Вот, цепляйся! Иди!
Еще! Бей! Бей! Макар, добивай!
Деня, бери м'яч, Деня!
Сань, правий захисник.
Макар, крий когось. Все, тут, тут.
Ілюшка, до воротаря, Ілюша!
Бий, бий, бий!
Ай-яй-яй.
Побігли, побігли.
Тіма, Тіма, забрати! Тимофій, до кінця!
Сюди став. То лівий Сань.
Принимай, Ілюша!
Илья, рывок!
Деня, по воротах, Деня! До кінця! Забирай м'яч, Макар!
Илья, на мяч! Забирай! Забирайте! Вперед! Вперед! Кутовий. Илья, можешь смелее?
Тимофій, чуть-чуть, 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 отак.
Илья, к воротам!
Що за простріл, Денис? Ілюша! Давай сюди йди!
Саш, бери м'яч, Саш.
Лука, ближче до воріт. Сюди, в центр, отут.
Макар на фланзі відкрийся.
Давай, забирай.
Нива грає.
Все, Лука, давай, забирай. До гравця, до гравця, давай, забирай. Забираєш, до кінця борешся.
Лука, ще, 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 молодець! Деня, забери! Вперед! Аут, аут!
Аут, беріть м'яч.
Тимофій, бери м'ячик.
Макар, громада, вище, вище. Ось дивись, Руно.
Макар, Макар, тут, тут по флангу.
Давай, да, Саш, іди, іди, іди.
Ай-яй-яй-яй-яй. Деня, вибий! Хорошо.
Бери, Саш, м'яч, бери. Макар, Макар, відкривайся.
Давай ближче, Лукасик.
Відкривайся!
Я тільки що поняла одне, що я крутіше за весь Шахтар граю.
Лука, до воріт!
Я всіх з Владиком переграла.
Все, отут, отут граєш, отут. Отут граєш. І біжиш до воріт.
Макар, іди в штрафний.
Все.
Іди до воріт. До воріт іди.
Давай, ставай в стінку. Да, Лука.
Де рука була? Алло. Де рука була? Далі для лінії рука була. Алло, що там пригає? Руками. Не так руки. Підніми отако руки постав. О. Що там пригає?
Сань, ти б'єш, Сань! Високо, перекинути стіночку. Калінін, шаг назад.
Деня, де гравець? Деня!
Лука, з гравцем граєш.
Підскакуйте! Молодець! Тимофій, молодець! Ще! Макар, ще, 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 ще! Сміливо, сміливо, забирай! Лука, забирай! Тимофій, о, молодець, Макар!
Лука, до воріт, побіг на м'яч.
Вообще-то у мене 19.
Лука, з гравцем накрий, ззаді гравця, Лука. Все, до воріт, Лука. Лука, до воріт. Все, тут граєш.
Макар, крий когось, Макар, крий.
Кидай, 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 Макарчик, не ховайся!
Давай на м'яч, на м'яч. На м'яч борись до кінця.
Хорошо, браво, Макар!
Давай.
Назад!
Став м'яч, Льов, став м'яч.
Макар, вперед.
Молодець!
Ура, ми б'ємо пенальті! Нам б'ють пенальті! Нам б'ють пенальті!
Лука, з гравцем.
Ми б'ємо пенальті!
Стій, стій!
Громада середина.
Б'ємо пенальті! Нам б'ють.
Ближче сюди.
Лука, стій, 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 ти своїм гравцем стій.
Відкрийся, Сань, відкрийся.
Лука, з гравцем.
Алло, ти за м'ячом дивишся?
Деня!
Давай до воріт, Лука, до кінця!
Молодці!
Все, біля гравця, правіше! Давай, зустрічай! На вратаря біжи, забирай м'яч!
Бери, Деня, Деня, бери м'яч!
Відкривайся, Лука, до воріт! Лука, до воріт!
Саня!
Давай м'яч! Лука, на м'яч! На м'яч забирай!
Забирай, Лука, забирай! Ще!
Забирай! До кінця давай!
Ударом, День! Вперед, сам обігруй!
Марк, на м'яч дивись!
Громада, давай!
Відкривайся, Лука!
Марк, вибивай! Марк, забирай!
Вставай, Макар, вставай! Швидше, Макарчик!
Ще, ще, Деня!
Ковальчук, ти чого дивишся?
Лука, забирай! І вперед! Лука, вперед! Біжи, біжи, біжи!
Все, молодець, давай з гравця, накривай гравця. Все.
Підходь ближче сюди, Саш.
Вон, дивись, Лука, вон гравці. Туди, отут, да.
На лінію, на лінію, пішов!
Все,
Сильно кидай.
Марк, назад, назад!
Молодець, Марк. Молодець.
Добре, вертайся, назад, назад, Марк.
Нижче, Макар. Ой, фу.
Ближче до воріт.
Марк, нижче.
Лука, в центрі гравець. Лука. До воріт, Лука, від... Лукасик, вон гравець.
Марк, ближче до воріт стань.
Макар, ще, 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 Макар! Молодець!
Давай до воріт, Лука, побіг.
Лука, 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 Лука! Все, вийшов.
Все, тут накриваєш гравця, Лука, тут, вон гравець, вон гравець.
Нижче, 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 нижче.
Владик, чекай, чекай.
Лукасик, вон гравець.
Давай я попробую гол забивати мені.
Ближче, Марк, Марк, сюди ближче, Марк, сюди ближче.
Тата. Ні.
Макар. Ой!
Молодець, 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 Макар, вон гравець,
Скажи, папа там, хай зніме.
Ближче до своїх воріт, Марк.
вон гравець. Лука в центрі гравець, в центрі гравець.
Все, дивись на гравців.
Все, стоїть.
Макар, сам, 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 Макар, сам! Макарчик, сам! Бей! Ще, добивай!
Браво, Дім!
Зав'яжіть шнурок дитині, бо вона падає.
Зав'яжи шнурок. До воріт, Лука, до воріт!
Громаді зав'яжіть.
Лука, до воріт! Перед воротарем! Перед воротарем, Лука! Лука, перед воротарем! Лука до вратаря! Лука до вратаря! Лука до вратаря ближче! Лука ближче до вратаря! До вратаря! Лука до вратаря йди! До вратаря давай!
Лука, Лука, давай до кінця!
Давай, Лука, до кінця!
Забирай, забирай, забирай! Пас, пас!
Давай, пас, пас! Та пас!
Макар.
Ай.
Макар, вперед відкривайся.
Давай з гравцем, Лукасик, давай, давай.
Да, молодець, молодець. Ай. Молодець, ще відкривайся вперед.
Ще раз.
Все, так стоїш.
Нива грає у футбол! Що нам всім потрібно? Гол!
Лукасик, давай!
Лука, Лука, забирай м'яч!
Вибий!
Марк! Артем, Артем, біжи! Забери! Молодець, Назар!
Давай вперед!
Лука до кінця! Лука до кінця! Руки!
Макар до воріт, Макар до воріт, до своїх, до своїх.
Давай, Деня, давай!
Деня, лупани!
Денис! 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 Денис!
Лука, до воріт, до вратаря йди! Лукасик, до вратаря! Лукасик, до вратаря! Лука, до вратаря йди!
Денечка, давай, зайчик!
Макар закрив обличчя. Обличчя закрив.
Ай, йому! Молодець! Жаль. А він так робив у Львові теж, щоб він пробивав, бо в нього удар хороший.
Він молодець, красавчик.
Да. Забирай, забирай! Молодець!
Що за всі?
Марк, уважно.
Все, має бути кінець. Вже 17 хвилин. Все, все, вже 17. Вже 17:29. Зараз має бути свисток. Да. Забирай! Забирай! Свисток давай! Марк, вибий! Марк, вибий! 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 Хорошо, Марк, молодець!
Бери м'яч, бери м'яч.
Саша, відходь, відходь, Саша, сюди нижче, сюди нижче.
Єгор, Єгор!
Вперед, вперед кидай!
Макар, ти! Віддай фланг!
Артем! Молодець!
Саш, нижче, Саш! Саш!